Студенти кафедри менеджменту та адміністрування ТНТУ імені Івана Пулюя у рамках конкурсу «Студентська соціальна реклама 2023» готуються представити ролик про волонтерство, яким почали займатися на базі університету у центрі «Десантно-козацький рій». Другокурсник Денис Кальчук – учасник команди «Хто як не ми».
Ми хотіли донести, що молодь не повинна бути байдужою, і зараз все залежить безпосередньо від нас. Тобто від будь-яких наших навіть самих маленьких кроків, будь-яких наших самих маленьких зусиль буде залежати відповідно і наше майбутнє.
Волонтери громадської організації «Десантно-козацький рій» активно допомагають військовим ще з 2013 року. З початку повномасштабного вторгнення студенти технічного університету разом з навчальним процесом також долучилися до їхнього волонтерства. Плели сітки, допомагали старшим людям, внутрішньо переміщеним особам, а також організовували різні заходи для дітей з порушенням слуху.
Цікаво було відчути себе в ролі якогось певного педагога, в ролі якогось певного вчителя, який працює з дитиною, ти їй кажеш, там, як правильніше, просто спілкуєшся. Ось. І насправді це був такий дуже щирий і чуттєвий момент, ось, якраз цієї допомоги. І я думаю, що якраз хто як не ми, відповідної назви нашої команди, зараз повинні і можемо це робити.
Загалом на конкурс студентської соціальної реклами 2023 надійшло 11 робіт від студентів. У них вони представили різні історії, зокрема про волонтерство під час війни, актуальність екологічної проблематики тощо.
Ми маємо 6 робіт із кафедри факультету економіки та менеджменту Тернопільського національного технічного університету і ще також роботи із наших коледжів. У нас є коледжі в Гусятині, в Зборові, в Тернополі. Також учні, студенти представили ці роботи. Цей конкурс ми проводимо на рівні університету вперше і долучаються в нас збірні команди з усіх курсів. Тобто від першого по четвертий курс переважно це студенти бакалаврату.
Організатори конкурсу зазначають, такі ініціативи допомагають студентам проявляти себе не тільки в освітньому процесі, а й у різних видах діяльності.